Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв между тридцать четвёртым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Це сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. З різницею у дві секунди два вибухи. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа.
Я працював у Ужгородському авіапідприємстві у складі авіаційних екіпажів. Ми були направлені в роботу в Київську область, і мене аварія застала в Києві. Нам диспетчер сказав, вам запрет польотів і вернутися на базу в Київ. Ми здивувалися, чому такого ніколи не було, так, щоб запрет був. Ми прилетіли, і нам диспетчер говорить, зайти в диспетчерську. Ми зайшли в диспетчерську з командиром. Нам була команда, ви зараз вилетите в Чорнобиль.
Багатоденну пожежу намагалися загасити сотні вогнеборців та працівників аварійних служб. Понад сто тисяч жителів найближчих населених пунктів евакуювали. Як обіцяла тодішня влада, тимчасово. Про це розповідає один із ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції Олександр Коляденко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він був пілотом гелікоптера, і в його обов'язки входила доставка науковців у зону відчуження.
Прийшло два чоловіка, і цілих десь минут тридцять, поки тридцять п'ять ми летіли, вони один з одним не говорили. Обично, знаєте, переговорюються, хто в нас пасажири. А це не, не переговорювалися, це просто летіли задумчиві люди і все. Ніхто не говорив, що це аварія і так далі. Ми, коли працювали, ми постійно ходили, в нас в горлі метал був. Металічний привкус, тому що ми дихали цим, ви розумієте?
Точну кількість жертв аварії встановити так і не вдалося, оскільки багато людей вмирали через роки. Із Закарпаття до ліквідації залучали понад п'ять тисяч осіб, з яких до тридцять сьомої річниці трагедії дожила тільки половина. двадцять шостого квітня – День пам'яті про катастрофу і загиблих в ній, а також героїзму працівників станції, пожежників, медиків, військовослужбовців і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії.
Учасники ліквідації – це є ті люди, практично, які зберегли світ від ядерної катастрофи. Це дійсно трагічний день. День такий, щоб це ніколи не повторювалося. Щоб бачив світ, що ядерна катастрофа – це страшніше нічого не буває. Але ж бачимо, що от сьогоднішній ворог, сьогоднішня Росія, вона цього не розуміє. Запорізька атомна, вона більша від Чорнобильської. Не дай Господь Бог, щоб там щось таке не сталося.
Пуля може пролетіти мимо.
Осколок може полетіти мимо, або там десь щось тебе царапнув, а радіація мимо не проходить.